Друзі, вітаю! Я дуже вдячна кожному з вас, що слухаєте аудіокниги з саморозвитку на цьому каналі. І ви вже всі знаєте, що треба робити саме для існування і розвитку будь-якого ютуб-каналу. Тож, від нас корисна і важлива вам інформація, від вас підписка, вподобайка та коментар, у якому, наприклад, ви можете висловити свої побажання для запису наступних аудіокниг або просто подякувати за поширення україномовного контенту. Переосмислюємо відпочинок. Одного спекотного літа кілька років тому я приєднався до натхненої групи активістів «Поверніть свій час» у задушливому лекторії Сіетлського університету, де вони зібралися, щоб зробити наступний крок для досягнення своєї головної мети – побороти епідемію перевтоми. На щорічну конференцію, у якій я взяв участь, прийшло небагато людей, почасти тому, що організатори задумали провести її в серпні і багато хто роз'їхалися по відпустках. На це організація, яка всіляко підтримувала відпочинок, навряд чи могла нарікати. Однак причина ще й в тому, що група несе в маси ідеї, які нині вважаються руйнівними. У вимогах про збільшення вихідних і скорочення робочих годин немає нічого особливого. Такі пропозиції звучать доволі часто. Однак вони майже завжди спираються на думку, що працівник, який гарно відпочив, працює ефективніше, і саме це обґрунтування вони ставили під сумнів. Активісти хотіли знати, чому відпочинок на океанському узбережжі, обіди з друзями та ранкове валяння в ліжку обстоюють, посилаючись на підвищену продуктивність праці. Жвавий сімдесятирічний кінорежисер та рушійна сила організації Джон де Граф ремствував: «Ми постійно чуємо, що додатковий вільний час може позитивно позначитися на економіці. Але чому ми маємо виправдовувати життя з огляду на економіку? В цьому немає жодного сенсу». Пізніше я дізнався про їхніх суперників, групу «Вільний час», яка, на відміну від «Поверніть свій час», мала підтримку спонсорів та збирала на конференціях набагато більше людей. І я зовсім не здивувався, коли довідався, що вони виступали за особисті, ділові, соціальні та економічні переваги дозвілля. Також їх підтримувала Американська асоціація туризму, яка має свій інтерес у тому, щоб люди їздили у відпустки. Занепад задоволення. Де Граф звернув увагу на неочевидну проблему, яка виникає, коли ми намагаємося якнайкраще розпоряджатися часом. Ми почуваємося зобов'язаними продуктивно проводити дозвілля. Насолоди від дозвілля як такого, в чому, як ви могли подумати, і полягає його суть, раптом починає здаватися недостатньо.
Ви відчуваєте, що у певному сенсі марнуєте життя, якщо не сприймаєте час як інвестицію в майбутнє. Інколи вам навіть напряму заявляють, що ви маєте використовувати дозвілля, щоб стати кращим працівником. Розслабтеся, ви станете продуктивнішими, як ідеться в заголовку шалено популярної рубрики New York Times. Проте симптоми цієї непомітної хвороби має і ваш друг, який невтомно готується до марафону, але не може просто вийти на пробіжку. Він переконав себе, що бігати варто, лише якщо це приведе до якогось майбутнього досягнення. Я також хворів на неї, коли протягом років відвідував заняття з медитації, ледь свідомо сподіваючись, що одного дня зможу досягти стану непохитного спокою. Навіть таку гедоністичну авантюру, як навколосвітня подорож із рюкзаком за спиною, може запопасти ця ж проблема. Якщо ваша мета не подивитися на світ, а напхати більше спогадів у сховище вражень, щоб потім можна було до нього зазирнути і переконатися, що ви не змарнували життя. Розгляд дозвілля з погляду корисності призводить до невтішних наслідків. Ми починаємо сприймати його як рутину, тобто як роботу в найгіршому значенні цього слова. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році критик Волтер Керр написав цю пастку у книжці «Занепад задоволення». Нам доводиться читати заради вигоди, ходити на вечірки заради контрактів, сідати за рулетку заради благодійності, відвідувати звані вечори, щоб прославляти муніципалітет, а у вихідні сидіти вдома і робити ремонт. Апологети сучасного капіталізму залюбки апелюють до того факту, що нині ми маємо більше дозвілля, ніж кілька десятиліть тому. В середньому п'ять годин на добу для чоловіків і трохи менше для жінок. Та, можливо, ми не відчуваємо цього через те, що дозвілля більше не видається нам таким правильним. Воно радше нагадує ще один пункт у списку справ. Дослідження показують, що, як і у випадку з часом, чим багатшим ви стаєте, тим більше ця проблема загострюється. Багатії тяжко працюють, але вони також мають більше варіантів, як провести вільний час. Вони, як і всі ми, можуть почитати книжку, вийти на прогулянку або ж сходити в оперу чи поїхати на гірськолижний курорт у Куршавель. На них набагато сильніше тисне розуміння того, що є безліч способів відпочити, якими вони не користуються. Напевно, нам не дано усвідомити, наскільки дивним таке ставлення до дозвілля здалося б людям, які жили до індустріальної революції. Древні філософи не вважали дозвілля засобом для досягнення мети. Навпаки, воно було тим, чим мали закінчуватися всі важливі справи.
Арістотель казав, що справжнє дозвілля, під яким він розумів самопізнання та філософські роздуми, є однією з найвищих чеснот, бо воно має цінність само собою, тоді як відвага на війні чи статечність на народних зборах були чеснотами лише тому, що слугували іншим цілям. Латинське слово «неготіум» – зайнятість, що буквально означає «недозвілля», відбивало переконання, що робота суперечить вищому людському покликанню. Звичайно, для декого праця була обов'язком, насамперед для рабів, завдяки яким жителі Афін і Риму й могли відпочивати, але вона не вважається чимось гідним, ба більше сенсом життя. Це залишалося непорушною істиною протягом наступних бурхливих століть. Дозвілля – це те, до чого тяжіє життя, природний стан речей, який робота порушує. Навіть у середньовічній Англії перевантажені клопотами селяни волю веселилися. Вони відзначали багато релігійних свят і днів святих та відпочивали на кількаденних сільських гуляннях, що звалися елями, та влаштовувалися з нагоди одруження чи смерті. Або з менш урочистих нагод, як от щорічний окіт, період, коли вівці приводять ягнят. Будь-що могло бути приводом або тільки напитися. Деякі історики стверджують, що в шістнадцятому столітті середньостатистичний селянин працював приблизно сто п'ятдесят днів на рік, і хоча у цьому можна сумніватися, але безперечно те, що тоді відпочинок був у серці кожного. Проте варто зазначити, що хоча гуляння й приносили радість, вони були не зовсім добровільними. На людей чинили тиск, аби ті постійно не працювали. Вони дотримувалися релігійних свят, бо цього вимагала церква, а громада невеличкого села стежила, щоб ніхто не пропускав інших святкувань. Це вилилося в те, що почуття неспішності просочилося у робочі дні селян. Десь у тисяча п'ятсот сімдесятому єпископ Даремський Джеймс Пілкінгтон жалівся: «Посполитий уранці відпочиває подовгу, мине упруг, перш ніж він стане до роботи. Потім він о звичній порі снідає, хоча цього й не заслужив, бо інакше бурчатиме й бубонітиме. В обід він куняє, опісля полуднює, за чим минає більша частина дня». Але індустріалізація та зацікавленість на обліку робочого часу поклали цьому край. Фабрикам і заводам треба було координувати працю сотень робітників, яким платили погодинно, і це окреслило чітку межу між роботою і дозвіллям. Між роботодавцями і робітниками була домовленість. Останні у вільний час могли робити що завгодно, якщо це не погіршувало, а бажано, щоб підвищувало їхню працездатність. Представники вищих верств мали свої фінансові інтереси та жахалися любові низів до джину.
Робітники, що на дозвіллі напивалися до чортиків і приходили на роботу з похміллям, порушували домовленість. У певному сенсі така ситуація принесла їм більше свободи, ніж раніше, адже тепер вони могли розпоряджатися дозвіллям на власний розсуд, не озираючись на церкву та громаду. Та водночас це запровадило нову ієрархію. Роботу почали вважати справжнім сенсом життя, а дозвілля всього-навсього можливістю відпочити та відновитися перед подальшою працею. Проблема полягає в тому, що для звичайного робітника заводу чи фабрики робота не була достатньо змістовною, щоб стати сенсом життя. Вони працювали для заробітку, а не для задоволення. Тепер життя, роботу та дозвілля стали цінувати з огляду на користь для досягнення мети в майбутньому, а не саме собою. За іронією долі, лідери профспілок і реформатори у сфері праці, які виступали за скорочення робочого часу, що зрештою вилилося в восьмигодинний робочий день і два вихідні на тиждень, посприяли вкоріненню інструментального підходу до дозвілля, яке тепер потрібно було використовувати не для власного задоволення. Вони стверджували, що якщо дати робітникам більше вільного часу, ті витрачатимуть його на самовдосконалення через освіту та культурний розвиток, тобто не лише для відпочинку. Та коли наглядач на текстильній фабриці в Массачусетсі запитав працівників, що їм насправді хочеться робити у вільні години, їхня відповідь прозвучала розпачливо: подивитися, що відбувається довкруг. Вони прагнули справжнього відпочинку, а не іншого різновиду продуктивності. Вони хотіли того, що вільнодумець-марксист Поль Лафарг у відомому памфлеті назвав правом лінуватися. Від тих часів нам дісталося у спадок дивне розуміння того, що вважається розумним використанням часу. З цього погляду, будь-що, що не створює якусь цінність для майбутнього, є звичайнісіньким неробством. Відпочинок є допустимим лише якщо він слугує для відновлення сил перед роботою або для самовдосконалення. Нам стає важко не озиратися на потенційні майбутні надбання та насолоджуватися ним як таким, оскільки відпочинок, що не має інструментальної цінності, здається марнотратством. Правда в тому, що єдиним способом не згаяти вільний час є змарнувати дозвілля на насолоду відпочинком, повністю віддатися йому, а не потай гнатися за майбутніми здобутками. Щоб прожити своє єдине життя наповну, нам слід відмовитися використовувати кожну вільну годину на особистий розвиток. З огляду на це, ледачість не просто треба пробачати, вона є життєво необхідною. Симона де Бовуар писала: «Якщо втіха літньої людини, що потягує вино, нічого не важить, то виробництво і багатство – це просто порожні міфи. Вони мають сенс лише якщо здатні принести особисту живу радість».